Щиро вітаю всіх вас зі святом незалежності, і нехай це свято стане для нас об'єднавчим, не, е, фактором об'єднання українців. Перший вірш я хочу зачитати, я його присвятила Тарасу Григоровичу Шевченку до двохсотліття його славного ювілею. Ти був сином свого народу, ти йшов, як пророк по землі. Ти народу цього незгоди, наче хрест, взяв на плечі свої. Твоя кобза рядками грала про народ твій зневажено гордий. Твоє серце з туги вмирало за народу твого незгоди. Твої думи хранителі стали, та й на сотні, на тисячі літ. І щоб ми по світах не блукали, в серці маємо твій заповіт. Нас... Наступний вірш присвячений.